Друзі, привіт! двадцять п'яте квітня. Садимо розсаду томатів. Томати у нас кристал. Ось така розсада. Трішки перестояла, ну трішки. На вулиці вже тепло, знаєте, то садимо в першу тепличку. Ось така коренева. Нормальна розсада. Зараз бистренько покажу, як я сажаю, а далі вже зроблю огляд сьогодні теплиці, як посадили, вже поговоримо більш детально. І так, друзі, розсада наша посажена, як бачите. Теплиця наша шість на вісім. Запхнув я сюди двісті тридцять саджанців, ну, розсади двісті тридцять штук. Рядочки в мене йдуть по метру. Тут шість рядочків. Від куща до куща двадцять сантиметрів. Ось від кущика до кущика двадцять сантиметрів. Підв'яжу так само, як в четвертій, у третій теплиці огірок. Зроблю V-образно на дві сторони, тому буде кущ від куща йти сорок сантиметрів. Я так садив. Садив навіть густіше, через тридцять, але то густо. Для помідора то, ну, в мене, мені аби, знаєте, ширше. Той рік було густіше, пробував, ну, помідори начебто менші якісь такі вони. Тому цей рік посадив Через двадцять в ряду підв'яжемо і буде через сорок сантиметрів. Скажу вам, задовбався сьогодні, тому що, крім цього, ще поливати багато, і там капусту на закалку, і, коротше, роботи багато. Ось такі, друзі, справи. Короткий огляд. Томат висаджений, все. Вже на одну роботу легше. Тому що він трішки перестояв в стакані. Пора вже було його висаджувати. Далі зроблю шпалеру. Підв'язав старим агроволокном. Трошки притінив їх, тому що сонце сьогодні не дуже жарко в нас. І вони почали падати, трошки в'януть, тому що та теплиця в мене затінена. Я її досі не відкривав, тому притінив старе агроволокно. Далі буде видно, може потрошку буду відкривати. Буде жарко там, чи пекти якось сильно, то притінятиму. Такі, друзі, справи. Якщо щось когось цікавить, щось, якісь питання, пишіть. Вибачайте, сильно задовбаний, єлі говорю, тому якось так. Всім дякую. Далі буде. Всім пока.